Приїхав звітувати, а виборців цікавлять тільки гроші. Скільки, коли і на що їм дасть їх обранець.
Ба ні, питали також про те, чому забрав нафту у Коломойського, дорікали за війну з Росією. Кажуть, на заробітки їм тепер зась. Проблеми поліського села слухав Степан Івахів, і ми разом з ним. Програма «Дорогі депутати Волинь» мандрує Старовижівщиною. Природа тут неймовірна і багатющі природні ресурси, але люди, попри все, живуть бідно. У селі Любохини Старовижівського району, що на 21-му виборчому окрузі, усі поспішають на зустріч з депутатом Степаном Івахівим. Сьогодні до вас має приїхати хто?
Народний депутат Степан Петрович Івахів.
А він востаннє коли сюди заїжджав у ваше село?
Останнє він був в жовтні місяці. Найбільша проблема в нас – це добудова Любохинівської школи. У нас збудовано два поверхи. Треба завершити, мурувати третій поверх і накрити. Саме глобальне питання. Може питання вирішити і на рівні Верховної Ради, все-таки Кабінету міністрів.
А може ви озвучили для нас, що ви хочете питати?
Ну що ж, помочі тих, хто має можливість, як то кажуть, власть, чим може, щоб допомогли нам в житті.
Що стосовно храму?
Ну, да, я як священник відносно храму.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром. Для гостей завжди відкрита наша хата біла.
Я до вас приїхав, як завжди, на виконання своїх прямих обов'язків. Народний депутат має приїжджати, зустрічатись, звітуватись, допомагати. І я трішки жартую, кажу, і люди повинні депутату час від часу мізки підправляти. Я не кусаюсь, кидаю книгу.
Сьогодні до нас прибув голова районної державної адміністрації. Він працює кілька днів, до вашого відома. Після цього, якщо будуть якісь запитання, будь ласка.
Привітай, привітай. Сміливіше, я ж не кусаюсь.
Я не хочу забирати слова в Степана Петровича, тому, будь ласка, Степан Петрович, продовжуйте. Ми раді вас вітати. А я сьогодні, власне, познайомитися із нашим народним депутатом.
Прошу вас пробачення, а за яким візитом ви так приїхали сюди?
Відповідаю. Я народний депутат України, ви мене обрали. Обрали досить дружньо у вашому селі більшістю голосів. По закону народний депутат України і депутат сільської ради, і районної ради, і обласної, депутат будь-якого рівня має звітуватися перед своїми виборцями. Має проводити з ними зустрічі, має відповідати на їхні запитання і чути від них інформацію, яку потім втілювати в Верховній Раді. То я до вас приїхав на виконання своїх посадових обов'язків. Це з одної сторони, а з другої сторони я приїхав до вас в гості. Тому що я вже тут стільки раз приїжджаю, вже в кожному селі і на святі села був, і ковбасу їв, і чарку пив, тому я вже в першу чергу їду в гості.
Куска хліба за що заробити. Ну хто, ну, робота дай мені, дайте мені роботу.
Дивіться, воюють не тільки за це. Воюють за все. Воюють за батьківщину, воюють за майбутнє дітей. І кожен вибирає для себе свій шлях. Хтось їде в Росію на заробітки, хтось в Польщу, хтось в Білорусі, а хтось йде і воює. Не знайдете підтримки в мені, мене переконати не треба. І я вас переконати не буду. Кожен вибирає сам. Питань до цієї держави мільйон. 20 з лишнім років мільйон до неї питань. І ще буде до неї питань. І до влади буде питань. Тільки ми з вами, і ви, люди, являєтеся одною з гілко самої важливої гілки влади. Гілка влади, народ це теж гілка влади. І народ, якщо він активний народ, не тільки на революції, зробив революцію, а потім каже, ми вибрали оцих, помилилися, з нас просто ніякого, ми ідіоти, нас обманули. Народ має не тільки революцію робити, народ має кожен божий день, кожного чиновника на місці, ставити на місто і заставляти робити так, як він має робити.
Тому по школі можна розмовляти тільки з обласним бюджетом, з депутатами обласної ради. Треба розмовляти з ними, щоб дали гроші на покриття. Тому що в київському бюджеті, я так називаю його, цих грошей отримати буде неможливо згідно прийнятих тих чи інших законодавчих норм. Дозвольте вручити вашим діткам ще одну шкільну дошку сучасну. Ми домовилися, що поміняю всі. Крок за кроком міняємо. Мені доповіли, що вас вже заміряли 15 вікон в школі, так? 15 вікон заміряли. Дозвольте вручити вам такий символічний сертифікат директору школи. Вікна замірені, там найближчим часом дуже швидко їх поставлять. Користуйтесь, будь ласка. Я брав зобов'язання перед своїми виборцями, коли мене обирали ще перший раз.
Пробачте. О,
А можна я ще два слова докажу? Два слова докажу і все. І підійду.
і дай Боже вам здоров'ячко, що ви та приїхали.
І підійду. І вам дякую.
Спасибо велике.
І вам дякую за хороші слова.
Я тільки хочу спитати, чи ви те достроїте хоч за той рік школу.
Ми тільки що розмовляли. Можна я підійду? Бо мікрофон, бачите?
А, ну, говорите.
Попадете в камеру, дружина побачить і скаже, ай, ти.
А? А мене дружин нема, я холостяк.
А, <laughs> дивіться, це особистий прийом чи не особистий?
Да.
Особистий.
Ну, бачите.
Ми хочемо запитати вас про ваші враження з цієї зустрічі.
Так що,
Як вам депутат, як ви там вже якусь там співпрацю домовились?
ну, ми ще з депутатом фактично не спілкувалися, ото тільки в вашій присутності пожали руки, познайомилися, домовилися, що ближчим часом він зустрінеться зі мною, і ми обговоримо ті проблеми, які сьогодні є в нашому районі.
Запитували в депутата, чи будуть якісь виділені кошти, чи нас цікаво, чи задоволені ви відповіддю?
Мене прохання одне, прошу, я була на прийомі в голови обласної держадміністрації, обласної ради, щоб хоч її в цьому році накрити.
А до цього депутата, до Степана Івахіва, ви вже зверталися раніше?
Зверталися. Він сказав, що він коштів не розподіляє. Але ми просили його, щоб він посприяв там в комітетах, в бюджетних тих, щоб він таки допоміг нам.
Не вистачає приміщень нас. Ми будемо вчитися знову до 8-9 вечора, а діти живуть на відстані 5, 6, 7 кілометрів по хуторах, і як їм добиратися додому.
У свого депутата мешканці села Любохини просили звернути увагу на формування тарифів на газ, пенсійну реформу, але найбільше просили грошей на добудову сільської школи та огорожі навколо сільського кладовища. Витратили всю енергію, час відпочити.